Хочу сказати, що в цьому році було розширення цієї програми, і ця програма збільшена і розповсюджена на учасників бойових дій, а також другого з подружжя. Для учасників бойових дій є можливість отримати грант сумою до 1 мільйона гривень. Є три категорії: 250 тисяч гривень безпосередньо для учасника бойових дій. Умова є створення тільки одного робочого місця. Далі під півмільйона гривень, 500 тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій. Навіть якщо він ще воює, то дружина або чоловік, будучи в цивільному житті, можуть отримати такий грант. І наступна категорія – це мільйон гривень. Його може отримати учасник бойових дій, який має досвід 3 роки ведення підприємницької діяльності. Так, треба отримати статус учасника бойових дій. Насправді програма для військовослужбовців нещодавно розпочалась, але вже прийнято 50 позитивних рішень. Із тих проєктів, які були, це і розширення швейного цеху для пошиття військового одягу, це удокомплектування кав'ярні, це виробництво комбікормів, переробна промисловість. Ну, насправді і відкриття ветеринарної клініки. Тобто дуже різноманітні види такої, ну, скажімо так, діяльності. Абсолютно вірно. Ви ведете свою підприємницьку діяльність в рамках чинного законодавства, сплачуєте податки. Це податки і заробітної плати, єдиний внесок, податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток, податок на землю. І все ще у вас є, як у фізичної особи-підприємця, все це складається в загальну суму податків. І якщо за 3 роки ви сплатили податків на суму 250 тисяч гривень, ви нічого не повертаєте. Якщо сплачена податків сума менша, ви повертаєте різницю. І ще теж основна умова – створення робочих місць. Тобто створені робочі місця мають бути впродовж півроку після отримання гранту. І обов'язковою умовою є те, що 2 роки люди мають працювати на цих робочих місцях. Якщо люди звільняються, ви просто берете іншу людину на роботу, і це також вважається, ну, створеним робочим місцем.
Так, сплата податків стосується кожної суми, але, наприклад, в півмільйоні гривень для другого з подружжя військових потрібно створити два робочих місця, а на мільйон гривень треба створити чотири робочих місця, два з яких мають бути учасники бойових дій. Так, звичайно, ви знаєте, взагалі, от наші грантоотримувачі залюбки йдуть на такий контакт і розповідають, і дозволяють знімати відео стосовно того бізнесу, який вони відкрили. Наприклад, нещодавно, в кінці липня, у нас був великий форум, присвячений річниці цієї грантової програми. І були в Київ запрошені 200 грантоотримувачів, всі приїхали, і був чудовий обмін досвідом і тренінг від міжнародних компаній стосовно ведення, ну, власної справи. Ну, в цьому році ця грантова програма діє, вона планується, її дія і в наступному році. Тому, будь ласка, документи подаються через державний портал Дія. Там є відповідні хвилі. Хвиля – це просто термін, в який подається людина і після якого там приймаються відповідні рішення. Але, умовно кажучи, до кінця року це безперервна подача документів. Багато наших грантоотримувачів цікавляться здобуттям більших навичок саме для написання бізнес-планів або для розвитку бізнесу. На сьогоднішній день ми також, як Державна служба зайнятості, можемо в цьому допомогти шляхом пройдення курсу. Курс триває від одного дня до 2 тижнів. Тобто 1-2 дні триває курс навчання по створенню, заповненню бізнес-плана і по деталях, які потрібно чітко розібрати, і 2 тижні – це курс, умовно кажучи, від ідеї до власного бізнесу. Такий курс можна пройти онлайн через наші центри навчання, які існують в службі зайнятості. Для того, розуміючи всю ситуацію, яка сьогодні існує, ми створили онлайн-можливість, тобто в якому куточку України ви би наразі не знаходились, ви також на сайті служби зайнятості подаєте заявку в рубриці мікрогрантів, і ми вам запропонуємо курс, який ви зможете пройти онлайн.